Росіяни ударили дроном «Молнія» по спортивному об'єкту у Слобідському районі Харкова. У мерії кажуть, наразі без постраждалих. А вночі окупанти зруйнували термінал нової пошти. Убили чотирьох її працівників і ще п'ятьох поранили московити у Харкові. Ворог застосував свій фірмовий подвійний удар. Атакував балістикою, а потім у те ж саме місто ударив безпілотниками. Рятувальники витягали людей з-під завалів. Із місця атаки наша Ірина Антонюк.
Вже майже добу на зруйнованому терміналі нової пошти не припиняється робота. Співробітники і волонтери розгрібають завали, рятувальники розбирають аварійні конструкції. Це була комбінована атака. Спочатку росіяни вдарили двома «Іскандерами М», а потім спрямували на логістичний центр чотири герані. На території є підземне укриття із десяток ось таких бетонних наземних. І ракета влучила прямо в одне з них.
Укриття зруйновано майже повністю. Наразі, за нашою інформацією, тобто попередньо, те, що ракета влучила саме в укриття. І дві людини загинули, тобто безпосередньо в цьому укритті. Ще дві людини загинули безпосередньо в самому терміналі.
Зі зруйнованого укриття рятувальники просто під час повторної атаки змогли дістати двох поранених і передати лікарям. Усього ушпиталили чотирьох співробітників терміналу. Ще один від госпіталізації відмовився.
На зараз все в порядку, загрози життю немає, все стабільно, вони також всі стабільні в палатах загального перебування. Операція пройшла успішно, тому я думаю, що в найкоротший термін ми зможемо їх виписати додому і вони зможуть вже бути з сім'єю.
Вже відомі імена загиблих співробітників – це Віктор Пархоменко, Тарас Вовк, Євгеній Єрмаков і Дмитро Захаров.
На жаль, цього разу, то есть, даже не врятувала професійне, професіональне укриття, бетонна споруда. От, тому також ми будемо проаналізуємо цю ситуацію і вже будемо робити висновки, як зробити так, щоб цього не повторилося.
Один із варіантів, що розглядає компанія – збільшити кількість підземних укриттів, аби дістатися будь-якого можна було за лічені хвилини. Збитки від атаки ще підраховують, але вже відомо, термінал зруйновано вщент і всі пошкоджені посилки ідентифікували. Таких півтори тисячі.
Є півтора тисячі посилок, які пошкоджені. Зараз ми вже передали цю інформацію до наших фахівців, до контакт-центру. Вони телефонують нашим клієнтам, запропонують, запропонують компенсацію.
Цей термінал окупанти атакують вже вчетверте, та в компанії кажуть, відновлять його роботу знову. А поки роботи тривають, працюватимуть по вже відпрацьованому алгоритму і посилки клієнтам обіцяють доставляти вчасно.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Дронами по самісінькому середмістю Одеси били росіяни цієї ночі. Один із шахедів летів просто у стіну ліцею архітектури, і інший пробив дах у фітнес-центрі. Уламками побиті лікарня, дитячий садок, є влучання по двох об'єктах енергетичної інфраструктури. Дісталося і відомому пляжу Ланжерон. У квартирах одеситів вибуховою хвилею повибивало навіть міжкімнатні двері. Щонайменше шестеро людей травмовані.
Все разнесло. Вот как.
Усе рознесло, починаючи зі стелі, все тріснуло, стіни, порвало шпалери, все розірвало, гардероб, нічого живого немає, лише два дзеркала вціліли. Сусідку навпроти дверями причавило, її забрали у важкому стані в лікарню. І в п'ятій квартирі нижче теж жінка постраждала.
Не припиняють росіяни бити дронами по Херсону. Зараз ви побачите, як виглядає багатоповерхівка у центральному районі міста. По обіді окупанти атакували її безпілотником. Вибуховою хвилею пошкоджено фасад, побиті балкони, вибиті вікна і двері у квартирах. Люди не постраждали, але кажуть, ці житлові квартали московити знищують з повітря уже не вперше.
Там лежать запчасти дрона, акумулятор здоровий.
Кирпичі все повилітало, балкони, стекла, двері. Приліт був. Ну, попало ось по машині приліт. Повредило праве крило. Сусідня машина розрубила повністю.